Вір, стільки релігій, як же розібратися? Смерть, пекло і той, хто створив цей світ, Ісус Христос. І прийшовши на землю, Він це все підтвердив. Жодна із релігій не може на це претендувати і вже тим більше щось підтвердити. Питання наступне: як же розібратись, коли стільки течій? Одна церква говорить по одному, інша ще по-іншому. Той там цитує Слово Боже, інші теж. От кого слухати, як розібратись в тому? Коли Ісус Христос приходив на цю землю, також було багато течій. Но Ісус сказав, все це вам не допоможе, тому що відступ був від самого головного, від Слова Божого. І також, ви знаєте, сьогодні багато є е, віруючих або церков, які кажуть, та що там апостол Петро казав, хто там такий апостол Павло, теж. І кажуть, у нас от так от, нічого, що там по-інакшому в Слові Божому пишеться, нічого, що там апостол Петро по-інакшому говорить. Но Ісус ще сказав таку річ, що того, кого я послав, і той, хто приймає його, так, той приймає мене. А той, хто не приймає того, кого я послав, той і не приймає мене. Все дуже просто. Коли ми будемо знаходитися в навчанні апостолів, і ми будемо е, в Слові Божому, тоді ми будемо знаходитися в правильній вірі.